Дистилят – це міцний алкоголь, який отримують особливим способом. Все починається просто. Беремо зерно, фрукти або тростину і даємо їм побродити. Виходить брага – слабкий алкоголь, схожий на пиво або вино. Але якщо його залишити таким, напій буде слабким і плоским. Тут вступає дистиляція. Ми нагріваємо брагу. Алкоголь випаровується швидше за воду. Ці пари збирають і перетворюють назад на рідину. Так ми отримуємо дистилят. Міцний, ароматний і концентрований. Його сила і смак залежать від сировини, процесу і навіть від того, в яких умовах він переганявся. Дистилят – основа багатьох улюблених напоїв: віскі, джин, ром, бренді, текіла. Кожен має свій характер, запах і смак. Деякі дистиляти проходять витримку в бочках, що додає деревні, ванільні або фруктові нотки. Інші залишають чистими і прозорими, щоб відчути чистий аромат сировини. А ще важливий фактор – кількість перегонок і метод фільтрації. Чим чистіший перегін, тим м'якший і прозоріший смак.